Вітаю на каналі «Життя триває». Сьогодні буду розповідати про акваріум на 300 літрів. В ньому в мене живуть скалярії, гупі, анциструси і коридориси. Ще там десь плавають 10 креветок амана. Я їх вже давно не бачила, але сподіваюся, що вони там ще живі є.
Але зараз буде все спочатку. Це ж історія про запуск акваріума на 300 літрів. І ось так все починалося. Приїхала тумба під акваріум, і ми її збираємо. Для вас, звісно, це все в прискореному режимі. Дуже цікава історія, як з'явився цей акваріум. Я зняла відео, воно є на каналі, про те, що треба придбати, щоб запустити акваріум для початківців. І сама подивилась це відео і не втрималась, і вирішила, що мені треба терміново ще один акваріум. Це був мій третій акваріум до повномасштабного вторгнення Росії в Україну. В мене було два акваріума, і чогось так вийшло, що за ці майже 4 роки повномасштабного вторгнення в мене тепер по факту 8 акваріумів. Ну, напевно, мене це заспокоює. Ось вже привезли акваріум на 300 літрів. Коштував він 6 тисяч гривень і робили його мені майстри на замовлення по моїм розмірам.
Це у нас така рибка поймалась. Ешлі. Ешлі, як справи? Добре тобі там? Сидить в акваріумі, а я збираюсь клеїть біофільтр. Треба буде виганяти його.
Розмір акваріума мені треба було розрахувати так, щоб він, по-перше, помістився в ліфт, по-друге, помістився на стандартну тумбу природа, і також мені треба було врахувати висоту біофільтра. Я хочу згори вклеїти біофільтр. Ну, ось цим я зараз і буду займатися. У мене на каналі є про запуск акваріума цього відео, там їх багато частин, там все детально я розповідаю, що і як я роблю, тож можете подивитися.
Значить, тут вода буде тут наповнюватись з допомогою помпи, і з акваріуму буде підніматися, заходить сюди. Потім тут вона буде проходити по низу, тут вона буде проходити по верху, тут знов опять по низу. І ось тут клеєчка, вона буде через верх, і тут є отвір, і буде витікати в акваріум. Отакий буде біофільтр.
Значить, у цього біофільтра треба 1/5 від об'єму акваріума. Готую декор. Дивіться, я намила каміння цього. Це дракон. Такі шматочки маленькі. Ну, я спеціально для декору купляла. Вони не такі важкі, як великі каміння, не будуть так, ну, втягувати акваріум. Стінку акваріума не так буде обтяжувати. Але на оцю кришку, ну це виходить боковушка цього біофільтра, я не можу клеїти це каміння, бо буде дуже важко. Біофільтр, він буде висіти над водою, він тримається тільки за одну сторону. І якщо я на нього ще начіпляю цього такого каміння, ну воно не дуже важке, таке легке, я б сказала. Але якщо його буде багато так на всю довжину, то воно буде дуже важким. І я вирішила кору наклеїти сюди кору. Ось така кількість кори в мене вийшла. Це кора тополя. Зараз я її помила. Залишилось тільки обробити кип'ятком.
Це буде такий імпровізований бережок. Він буде закривати фітофільтр, щоб його не було видно. Я використовую всі матеріали, які можна використовувати в акваріумі. Тут спеціальна монтажна піна, яка екологічна, що не виділяє ніякої нічого шкідливого у воду. І силікон той, що для склеювання акваріума, також він не шкодить мешканцям акваріума. І кора, і каміння натуральне, також, яке не виділяє зайвого нічого в акваріум шкідливого. Що все екологічно і все буде гарно. Можете подивитися на каналі і знайти відео, як я там в деталях розповідаю, як робити скелі, як робити бережки. Це я покрила всі білі частини скелі силіконом чорним і засипаю кварцитом, ґрунтом для акваріума. Головна ідея цього всього діла, щоб не було ніде білого кольору, щоб нічого білого тут не залишилось. Тоді все буде добре. Зараз буду вклеювати це все діло в акваріум і буду вже встановлювати акваріум. Скеля досить велика, акваріум 1 метр в довжину, тож я її розділила на дві частини і також все покриваю силіконом чорним. Скелю потрібно ретельно приклеїти до стінки акваріума, щоб риби не запливали за неї. То вони там будуть застрягати і помирати, тож все ретельно приклеюється. Така сама процедура з бережком. Також мажу силіконом і буду клеїти на стінку фільтра.
Хто хоче, може замовити в мене декор. По вашим побажанням я роблю такі скелі, композиції з корчів, з кори. Вартість, ціна матеріалу помножена на 2. І ось вже це все приклеєно до акваріума. Тепер треба декілька днів, щоб воно висохло, і буду встановлювати на тумбу.
Я обклеїла оці всі края скотчем внизу тумби і зверху тумби, бо тумба природа, і якщо на неї потрапляє вода, оце все розбухає, кривиться і тумба руйнується від води. Це утеплитель. Утеплитель я клею на двосторонній скотч, бо коли будуть ставити акваріум на тумбу, цей весь утеплитель дуже важко втримати в тому положенні, в якому мені треба. То я його приклеїла, вирізала так рівненько і по формі тумби. Зараз будемо ставити вже акваріум, піднімати. Ось такий класний акваріум вийшов. З натуральною скелею. Бачите, цей біофільтр, він робить трошки тінь, але він не закриває собою дно. Тобто всі рослини будуть дуже добре освітлені і будуть гарно рости. Так. Оце світильник РСТ. Ось так він виглядає. І ось така вийшла скеля. Це поруч ще один акваріум, він вже збирається спати. Це зараз це нічний режим буде.
Встановила освітлення і показуються ще мої інші акваріуми. Також я вклеювала туди скелі, корчі.
Чекаємо, поки висохне герметик, бо ще запах такий, що ще воно не висохло. Вже тиждень воно сохне, але ще трошки пару днів треба почекати. І тоді вже можна буде сипати ґрунт, наливати воду. Так, що я зробила? Я зібрала таку конструкцію. Це буде помпа, яка буде піднімати воду. Ось так, сюди, в цей біофільтр. Ось. Біофільтр дуже класно для того періоду, коли нам будуть вимикати світло, нам його, напевно, будуть вимикати. Тут зверху буде наповнювач і
Коли буде вимикатися світло, з біофільтра буде витікати вся вода і не будуть гинути бактерії, які в біофільтрі живуть. І буде зберігатися в акваріумі біофлора вся. Так, значить, я зробила цю помпу, яка буде піднімати воду в біофільтр. І зробила ще, оце налаштувала такий, у мене є зовнішній фільтр маленький, але він буде в мене стоять внутрі акваріума і він стане внутрішній. Він буде, з цього кутка вода буде підніматися по помпі, а з цього кутка, щоб тут не було застою, я поставлю цей маленький зовнішній фільтр, але він буде під водою, і він стане внутрішнім і буде дуже добре справлятися свою роботу робити, буде фільтрувати воду і там не буде в тому кутку застою води.
Це акваріум поруч, в ньому 270 літрів. І я з цього акваріуму беру рослини для нового акваріуму. Ну, тут рослин багато і треба було вже робити прополку. Риби в шокі, звісно. Ну, я собі тут вибираю те, що мені потрібно для іншого акваріуму. Ось так вийшло, це те, що залишилось. І замочила керамзит для біофільтра в акваріумній воді. І оце рослини поруч в кастрюлі, ті, які будуть висаджуватися в новий акваріум. Скільки вийшло. Вода відфільтрувалась, і все добре в цьому акваріумі також. І зараз вже буду запускати акваріум на 300 літрів.
Перед запуском в акваріум треба налити води максимально багато доверху, щоб перевірити, чи не протікає акваріум. Воду треба залишити години на 3-4, можна на ніч залишити, щоб подивитися, чи все добре з акваріумом, чи не протікає. Це я налила воду і перевіряю серветкою, чи немає мокрих слідів. Це краще зробити до того, як ви насипете ґрунт, посадите свої рослини, а потім виявиться, що десь акваріум протікає в якомусь одному місці по краплинці, і треба все сливати і перероблювати. А так, подивитись, просто в цьому місці, де буде протікати, можна проклеїти силіконом і все буде гаразд. У мене акваріум не протікає, все добре. Я зливаю воду і будемо засипати ґрунт. Першим шаром буде вулканічна лава. Вона потрібна для того, щоб у вашому акваріумі ґрунт не закисав.
Насипала лаву. Лави повинно бути сантиметра 3-4. Ну, у мене сантиметра 2, ну так вже й буде, бо більше в мене її нема тої лави. Встановила всі фільтри, один, другий, так це буде.
І також обов'язково треба налити буде в акваріум біостартеру, щоб тут з'явились корисні бактерії. Насипаю ґрунт. Це ґрунт кварцит, 2-3 мм фракція, і цього ґрунту тут 20 кг. Довжина акваріуму 1 метр, ширина 40 см. Лаву і ґрунт я ретельно промила під краном. І це Одо Єрмолаєва Аквайр, 90 таблеток добрива для посадки рослин. Ці таблетки закладаються в ґрунт, саджаються рослинки. Так буде можливість рослинам скоріше адаптуватись і піти в рост. Перед посадкою я відрізаю занадто довге листя, щоб рослина швидше адаптувалась в новому акваріумі. Цей процес зайняв у мене десь 1,5 години. На відео це буде значно швидше. Така водичка ще мутна. Нарвала моху, ріжу його на фрагменти і потім буду клеїти на біофільтр, на бережок. Ось скільки вийшло. Клеїти буду звичайним клеєм-моментом, але також хочу зробити експеримент. Половину я приклею, половину не буду клеїти, а просто побризгаю водою і причеплю мох без клею. Що краще виросте, подивимось.
Така процедура.
В результаті експерименту краще виріс той мох, який не клеївся на клей, а просто приліпила водою до скелі, він також тримається, і він не псується, і краще росте, швидше виріс і заповнив собою усю цю скелю, цей бережочок. Щоб мох виріс, акваріум треба закрити плівкою, щоб там було досить волого, щоб він не висихав. Так як не весь бережок в мене знаходиться під водою, мені треба зробити такі умови, щоб там було волого. Ось так харчовою плівкою я просто все законопатила зверху. Вже тут вложений керамзит в біофільтр. Все працює, фільтри включені, і ось так водою бризгаєте скло, закриваєте все харчовою плівкою. Мох треба періодично бризгати водою, і через тиждень цю плівку вже можна знімати, все там буде рости. І ось пройшло вже півроку, такий вигляд має акваріум. Тут живуть гупі. Вони тут розмножуються беспредельно швидко. І я хочу розвести оцих двох скалярій. Вони нерестяться постійно. І це слушна нагода завести мені в тому 300-літровому акваріумі скалярій. Зараз я буду забрати в них ікру, підготувала нерестовичок їм мальочкам. Маруся допомагає у всіх процесах, як завжди. І от як можна перенести ікру в нерестовик. Її не можна піднімати, щоб вона була в контакті з повітрям, тому можна отак от в кружки її перенести. Прийшлось зняти фільтрик, це помпа, яка також піднімала воду в біофільтр в тому другому акваріумі. І ось таким чином вже починається процес інкубації ікри. І ті великі скалярії, які зараз там живуть в тому акваріумі, ось от так вони получились, так вони розводились. Це я голочкою прибираю зіпсовані ікринки, щоб вони не псували ту ікру, яка поруч, гарна.
Пройшло 2 роки. І ось таким чином зараз виглядає акваріум. Рибок 10 скалярій в цьому акваріумі і 10 скалярій в акваріумі поруч. Всіх рибок зайвих, тих, що мені не вміщались в мої акваріуми, я пороздавала друзям. Бо в мене, окрім тих скалярій, що народились, були ще скалярії, жили в акваріумі дорослі. Тож прийшлось пороздавати деяку частину. Якщо умови гарні в вашому акваріумі, скалярії живуть до 15 років і навіть більше. Тут з скаляріями залишились гупі, і скалярії гупі не чіпають, бо вони виросли з ними з мальочка. Тут ще в мене коридораси, два анциструса. Це така рибка, яка підтримує порядок в акваріумі, щоб не заростало зеленим скло. Коридораси піднімають корм з дна акваріума, щоб не залишались рештки їжі. Бо скалярії така рибка повільна, і в них багато чого падає на дно.
Ось також тут у мене є ще декілька півників. Ось так мох уже заріс, і хочу показати, як влаштований біофільтр. Бачите, там керамзит, ще також там на дні цього біофільтра вложені керамічні кольця. Ось, губка є там крупнопориста. Тут вода піднімається з цього боку, бо в процесі життєдіяльності акваріумі тут були деякі зміни. Той внутрішній фільтр, який я ставила по кутках акваріума, він вже не потрібен, бо запущений добрий акваріум, це вже зайве. Тут оця одна помпа піднімає воду з цього кутка з правого, і з лівого кутка вода витікає назад в акваріум. І біофільтр вклеєний трошки під нахилом, і от з цього кутка тут він нижчий, і добре вода витікає. Ось таким чином все працює.
Дякую всім за увагу, ставте лайки, підписуйтесь на канал і до зустрічі на каналі.